Привіт всім любителям вкладишів. Гадаю, вам буде цікаво побачити ось такі навушники. Це у нас репліка на всім відому модель від Yincrow R W три тисячі. Дуже мені цікаво було, на що вони здатні, тому ось вони в мене. І дійсно це дуже непогані навушники, але мені довелося з ними трошки побавитися і вирівняти звук, бо спочатку звук був дуже яскравий і колючий. Отже, ті піки, які є на високих частотах, тут трошечки забагато їх, тому що тут використовується D I Y версія драйверів. Ось подивіться, може ви стикалися з такими. Це D I Y версія драйверів від Sennheiser M X сімсот шістдесят. Це дуже цікаві, дуже непогані драйвери. І самі по собі вони трошки такі яскравенькі, ну і не розраховані на металічні корпуси, тому і яскравий звук. І використовував я, в мене є такий кабель, який я чіпляю одразу, як приїздять такі наушники без кабелю, то я його використовую і одразу чути, чи є в навушників потенціал, чи ні. Тут потенціал чималий, дуже цікаво навушники грають, але забагато високих частот, тому мені довелося перебрати свою немаленьку колекцію кабелів для того, щоб обрати ось цей, який робить із звуку конхвет. Що у нас тут? У нас тут прибираються зайві піки на високих частотах. Звук стає дуже такий, ну не, щоб не можна сказати, що він дуже збалансований, він трошки яскравенький, але ця яскравість така дуже приємна. Отже, навушники трошки яскравенькі, але приємні. І слухати їх дуже прикольно. І в нас все це з кабелем від Nice H C K. Це у нас Black Cat, там з якимось там сплавом. Це, ну, факт, але це не дуже цікаво, тому що нас же ж цікавить тільки результат, тому у нас тут згладилися піки на В Ч без втрати сцени, без втрати там глибини, без втрати розрішення. Все дуже непогано. Навушники вийшли дуже цікавими і, в принципі, <laughs> це, звісно, не конкурент, бо в мене є оригінал. От, але за свою ціну, чому б ні, виглядають класно, звучать класно і на свою ціну вони відігрують сто відсотків. Отже, отак от виглядають, отак зроблені.
Непогані навушники вийшли. І, е, в принципі, що в них непогано можна було б слухати? Е, слухати можна якісь е, не тяжкі такі стилі, типу щось там попси якоїсь, якийсь рок, щось типу смуз-джаз. Ну, тобто щось таке, що більше орієнтоване на живе виконання, або щось таке більш органічне. От. І, в принципі, собі я залишати, мабуть, їх не буду. Буду виставляти їх в телеграмі в моїй групі. Якщо вас цікавить, можете зайти подивитися. Це вже буде готовий комплект саме з цим кабелем. Ціна дуже демократична. От, ще там багато чого є. Можете подивитися, кого зацікавить. А що, що можна ще сказати? Наушники вийшли непогані. Дуже мені сподобалися. Можна використовувати їх кожного дня. Ну, на, на цьому все. На все добре.